Школу? Давай.
Е, Добрий день, мене звати Мехедова Юля, я навчаюся в авіакосмічному ліцеї імені Ігоря Сікорського.
Мехидо.
Мехедова через Е. Да.
Мехедова, все, да. Угу.
Е, Я навчаюся, да. Я навчаюся в авіакосмічному ліцеї імені Ігоря Сікорського е, в одинадцятому класі. І до Дня миру я б хотіла сказати, що зараз він якось не святкується, тому що ем, вторгнення Російської Федерації на територію моєї рідної країни позбавило мене дуже багатьох речей, які я хотіла б мати ем, під час свого дорослішання. Я хотіла б мати мирні дні, безтурботні відпочинки зі своєю сім'єю, е, мати можливість святкувати дні народження моїх друзів, яких е, наразі через це вторгнення вже немає. Я втратила дуже багатьох е, своїх знайомих, втратила не в плані того, що вони переїхали в інші країни або е, в інші міста, і ми просто перестали спілкуватися. Я знаю багатьох моїх друзів, які загинули за ці два роки. Е, і хотілося б додати, що День миру є в серці кожного з нас. І цей дзвін б'ється. Але у кожного українця він б'ється набагато тихіше, ніж б'ється у серцях інших людей. І я дуже прошу, звертаючись до представників ООН, дати нам можливість все ж мати голосний дзвін миру.